Welcome to the Halloween test drive. Tonight we explore the darkest corners of luxury and speed.
Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод на будь-якому сервері UA Online. Хеллоуінський тест-драйв. Протестуємо машини з рулетки хеллоуінського івенту, але самі унікальні, на мою думку. Тисніть лайк та підписку, це дуже важливо для просування мого каналу. Дякую всім. До речі, я ось такий уже скінчик вибив. Тут коса смерті, крильця, молот оцей, чи як він там називається. А ви що там, як там, як просуваєтесь по хеллоуінському івенту? Розкажіть, напишіть коментарі. Так, ну що, друзі, які ми машини розглянемо? Lamborghini Urus, Halloween, Бетмобіль. Ой-ой-ой, дивіться. А ще Rolls Royce Хелловін 6х6. Це взагалі, що це? Це супер унікальна машина, ти шо? Перед цим я крутив рулетку на відео, хто бачив відео, подивіться. Точніше, хто не бачив, подивіться, а хто бачив, можете ще раз подивитись. Тим часом беремо Урус і що ми маємо? Яку швидкість? Швидкість не дуже швидко розганяється. До речі, у кого є Урус, скажіть, він... Ну, різниця є якась в швидкості чи ні? Тому що я Урус так і не вибив свій час. А ще на рахунок рулетки. Там ми які машини вже вибили. Подивіться, хто не бачив це відео, і зацініть. Так, тим часом на Урусі їдемо 250, 257, 260, 70, 277, 280 і... Ну, якби 300 кілометрів він їде вже. Все, 304 він їде. Ну, нормально, непогано пойдет. Ну, зовнішній вигляд там у нас показано в рулетці, що він ржавий, а він тут не ржавий, він просто тут темний. Може, не прогрузилось, не догрузилось, або щось не домалювали. О, дивіться, да? Ага. Ось такий він тут. Так, можемо ми в салон зайти?
A few moments later.
Ну, в салончикі не супер класно нарисовано щось, але зрозуміло, понял, пойдет.
Ну, якось так. До речі, скільки коштує цей Урус зараз? Продати за держціною. Цей транспортний засіб під час Хелловін недоступний для продажу. Ну, поки що недоступний. Це як було з Battle Pass, зрозуміло. Все, тоді гонимо, їдемо в наступну машину. Бетмобіль. Ну, Бетмобіль я вже на стрімі тестував, мені давав, адміністратор видавав, ну, я не вражений. Да, зовнішність прикольна, цікава, да, унікальна, але з швидкістю я не вражений. Сподіваюсь, цей Бетмобіль фіксануть, апнуть. Ну, це тому, що дуже мало. Зараз подивитись, хто ще не бачив, скільки він їде. 210, 215, все. Це все, що ми маємо. Так, гучніше трошки звук двигуна. 215, ну це взагалі не серйозно. Да, можна там третій stage вибити, перший stage тикнути, помалювати його, тюнінгнути. Можемо зараз спробувати. Але ну 215, ну це зовсім не серйозно для такої машини. Якщо погоджуєтесь, поставте лайк, напишіть коментар. Тут вона широка, навіть не дуже заходить. Ремонт, фарбування. Можемо ми взагалі її пофарбувати? А, ні, не можна, да? Ну, звісно, да, не можна. Неон. А неон же ми можемо вибрати колір? А, ну неон, да, можна. Стробоскоп зрозуміло, можна вибирати. Колір фар. Колір фар що-то не показує, а може вони розбились? Я ж тільки його наче поремонтував. Давайте ще раз. О, загорілось. Тонування, тонування всі, вибір кольору. Так от чик, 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 отак от трошки темніше, отак чик, чик. Ну там Nitro Stage 1, да, чик, чик. А тут отримати, тут треба крутити, да. В корзину. Чик, хоп, 750к мінус. Ну все, по мелочевочці закинув, да. По мелочевочці, те, що можна було. Ну, як би що, він буде з першим стейджем їхати, я думаю, 225, 240. Десь так. Ну да, там що красивіше стали фари, вікна, двері. 228, ну, все, поняли, да? Ось так, ось так от.
Так, ну що, ви готові? Наступна машина, третя машина, це ти що, подивіться. Роллс 6х6, ой-ой-ой. Ну це потужно, потужно. Потужно чи не потужно? Дивіться. Якщо б ще багажник працював, то я сподіваюся, що колись в машинах буде і багажник працювати. Ти що, ой-ой-ой. Тут можна було б, я не знаю, 10 тонн картохи возити і гарбузів. Це мега, мега, мега топчик, мега топчик. Тиж, диж, тиж, тиж. Дивіться, які фари, дивіться, яка решітка, дивіться, які колеса. Дивіться, просто подивіться, що це. Це просто мега пупер супер. І зразу воно рве. Рве нормально, вже 200 кілометрів їдемо, 200 кілометрів. Вже 300. 360, 370, 390. 390. Ну, це топчик. Якщо ще перший stage поставити або третій, навіть з першим уже 400 ми будемо їхати. Я зараз сюди поставлю, зараз тикну сюди нітрочку, тюнінжик і так далі, да? Що там по мелочі так затикну сюди. Запам'ятали, да, яку швидкість? Так, неончик сюди, стробоскопік. А, стробоскопік же ми не можемо поставити, да, їх треба вибивати. Далі, колір фар. Ну там дивіться, там таке відчуття, що колір фар хоче бути жовтий. А, бачите, хоча можна зробити отакими, воно буде... Тут захист такий жовтий, а всередині буде інший, типу, якийсь. Да, давайте так і зробимо. Чик. Тонування. Всі. Чик. А, стоп. Тонування. Вибір кольору. Чик, чик. Чик, темніше. А що, по бокам? А, ні, є по бокам. Все, ось так. Оп. Ні, може, типа фіолетовим якимось. Ну, приблизно так щось, да. Чик, чик-чик. Виліт коліс. Ширина коліс, а можна ще ширше. Ой-ой-ой, це що, це якийсь трактор. Просто це якийсь трактор, дивіться. Давайте я так от залишу. 600к, ого.
А, що, не можна, да, чи що? Щось там валує. Так, нітро і стейдж перший сюди. Лям 350. Бабамс. Ми хоч зможемо виїхати? Да, ми можемо. Ну що, стильно, молодіжно. Ой-ой-ой, тут колеса які, ти що, тут можна тепер плавати, мабуть, на цих колесах. Реально можна, мабуть, плавати. Знаєте, то є такий вездеход. Широкі великі колеса. Так, ну що, go, так, нітро, пу. Оце потужність, оце потужність. 414, 413. Ти швидко розігнались так? Ти що з першим стейджем? Ні, ну потужно, блін. Ну такий, якщо була така машина у когось на сервері, буде прям дуже модним. Ну, колеса вже на свій смак ви можете зробити і їздити. На 413 їдеш, і ти доволі таки себе відчуваєш впевнено. Так, тут треба буде зараз виїхати. Ось такий вийшов, друзі, тест-драйв. Пишіть свою думку, а моя думка така: Рос 6х6 просто топіще. Урус норм, не вау, а просто норм. Бетмобіль, а вже ж треба фіксануть швидкість. А ще б якісь, якщо ще огні були десь там так ззаді, там, да, не нітро, а такий вогонь, такий вау, виривався, щось таке в такому плані. А взагалі, хеллоуінський івент дуже класний, запам'ятається надовго. Мої враження, вау, супер. Багато роботи зроблено розробниками, щоб івент був не 5-хвилинний, не 10-хвилинний, навіть не півгодинний, щоб пройти весь івент. Непогано так треба постаратись, попотіти. Я он паркур проходив декілька стрімів на ПК, і на ПК я пройшов, на Android-емуляторі, на стрімі в записі це залишиться. Якось так. Дякую всім за перегляд з початку та до кінця. До зустрічі у наступних відео та стрімах. Не губіться. Ну і щастя, здоров'я, а вже ж, тихої ночі, тихого дня, спокійного дня, мира, перемоги і так далі.
I'll write you. You better watch out, Cupid struck me with a sickness. Pull your little arrows out, let me live my life again. I better leave all the plans of fantasies, and we looked at them 11 ways.